Щуряча нора в Чикаго була зроблена не щуром. Чиказька щуряча нора – таємниця, розкрита наукою, але все ще чарівна. У світі, де соціальні медіа панують, а мейнстрімові засоби масової інформації постійно бомбардують нас новинами про глобальні потрясіння, іноді найцікавіші та переконливі історії приходять із найнесподіваніших місць. Нещодавно Чикаго опинився в центрі уваги завдяки незвичайній пам'ятці, чиказькій щурячій норі, дивній западині на тротуарі, що нагадує слід гризуна. Історія швидко поширилася інтернетом, породивши безліч теорій і жартів, але, як виявилося, за цією таємницею криється щось більше, ніж просто витівка природи. Спочатку я, як і багато інших, поставився до цієї історії з недовірою. Щуряча нора в Чикаго. Звучить як ще одна міська легенда, придумана для онлайн-розваг. Але коли я побачив фотографії і дізнався про сплеск інтересу до цього незвичайного місця, цікавість взяла верх, я почав досліджувати ситуацію і був вражений тим, як швидко та широко ця історія поширилася. Поява Сплататуй, як його ласкаво прозвали місцеві жителі, стала справжнім феноменом. Люди почали залишати підношення, монети, свічки, крихітних пластикових щурів. Це нагадувало сучасний ритуал, який об'єднує людей навколо таємничого артефакту. В епоху цифрового роз'єднання, коли ми все більше відчуваємо себе від'єднаними один від одного, такі явища стають рідкісним і цінним моментом колективного інтересу. Однак, як це часто буває, популярність не завжди відповідає істині. Початкова версія історії про те, що порожнина залишилася від зниклого щура, виявилася, м'яко кажучи, неточною. Вчені з університету Теннессі під керівництвом доктора Майкла Гранатоскі взялися за аналіз сліду, і їхні результати виявилися досить несподіваними. Виявляється, автор незвичайного принта не щур, а білка. Я був приємно здивований тим, як науковий підхід пролив світло на цю таємницю. Доктор Гранатоскі та його команда проаналізували фотографії, використали пропозиції як масштаб і порівняли розміри відбитка з зразками в музейних колекціях. Результати виявилися переконливими, майже з дев'яносто дев'ять відсотків ймовірністю автором чиказької щурячої нори є східна сіра білка або лисиця. Цей випадок демонструє дивовижну силу наукових досліджень, навіть якщо мова йде про найнесподіваніші об'єкти. Це, звичайно, не найважливіша наукова робота у світі, але вона показує, як навіть у найбуденніших речах можна знайти цікаві факти та застосувати науковий метод.
Крім того, цей випадок змусив мене задуматися про те, як ми трактуємо навколишній світ. Ми схильні надавати речам певні значення на основі наших упереджень і очікувань. У випадку з чиказькою щурячою ямою ми автоматично припустили, що це щурячий слід, оскільки щури асоціюються з Чикаго та є символом міського життя. Ми не думали, що автором треку може бути інша тварина. Це нагадує мені про важливість критичного мислення та відкритості до нових ідей. Ми повинні бути готові переглянути наші погляди, коли з'являться нові докази. Ми повинні бути готові визнати, що наші припущення можуть бути помилковими. Але незважаючи на наукове пояснення, чиказька щуряча нора не втратила своєї привабливості. Вона залишилася символом чогось загадкового і незвичайного. Це стало місцем, де люди могли зібратися разом, щоб поділитися своїми інтересами та цікавістю. Вона стала частиною міської культури Чикаго. Вінслоу Думейн, місцевий художник і дизайнер настільних ігор, справедливо зазначив, що точний розмір і причина чиказької щурячої нори не були рушійною силою історії. Важливо не те, хто його створив, а те, що він об'єднав людей. Я вважаю, що чиказька яма – це метафора нашого життя. Ми часто стикаємося з таємницями та невизначеністю. Ми не завжди можемо знайти відповіді на всі питання. Але це не означає, що ми повинні втрачати надію чи інтерес до навколишнього світу. Важливо залишатися цікавим, відкритим для нових ідей і бажанням дивуватися. Зрештою, саме ці якості роблять наше життя багатшим і цікавішим. І, мабуть, тому чиказька яма продовжує привертати увагу, незважаючи на те, що її автор розкрито. Вона залишається символом того, що навіть у звичайних місцях можна знайти щось незвичайне і надихаюче. На закінчення варто сказати, що історія про чиказьку криницю є чудовим прикладом того, як наукова цікавість і суспільний інтерес можуть поєднатися, щоб розкрити таємниці, які здаються незначними, але насправді відображають важливі аспекти нашої культури та мислення. Це історія про те, як важливо залишатися відкритим до нових знань і не боятися задавати запитання, навіть якщо відповіді здаються неочікуваними. І, звісно, це історія про те, як навіть білка може стати зіркою у світі соціальних мереж.